Всіх вітаю! Сьогодні я вам покажу вправи для людей, які багато сидять за комп'ютером, і в них отака шия. Завалена вперед, випрямлений лордоз, і цілими днями в телефоні, в комп'ютері, і потім вони ж приходять до нас і кажуть, що нам робити вдома. Вдома є багато вправ, у мене є на каналі вправи для шиї, коли ми розгинаємо, згинаємо, нахиляємо, повертаємо і е, прокручуємо вздовж осі носа. Але саме оцей завал вперед вирівнюється <laughs> завалом назад. Тобто ви стоїте біля спини, опираєтесь потилицею об стінку і починаєте якби впиратися. Впиратися. Якщо тіло сильно відходить, можна відвести ноги, навалитись масою, щоб, щоб тіло було от таз і плечі на стінки, і тоді ви впираєтесь, виходить, затилком, потилицею і стопами. Якби така розпорка. Вперлися і не відпускаючи, дожали, трошечки віддали. Дожали, віддали, дожали, віддали. Щоб ви прям відчували, як оцей прогиб шиї аж, аж повертається вперед. Дожали. І таких от зробили десять-дванадцять разів. Це обов'язково треба робити з посмішкою, в гарному настрої, іначе шию зламаєте. От. Поробили, поробили, ага, відпочили. Можна поробити три по десять. Для підсилення ефекту можна зробити з руками. Тобто підняли руки і ще зробили там три по десять повільних. Потім підняли руки вгору, лопатки звели між собою, да? То це теж важлива штука. Теж поробили три по десять. І ще одну вправу, мабуть, одразу покажу. Дуже важливо. Нам треба навчитися опускати плечі. Опускати плечі. Якщо сил вистачає, можна це робити з прямих рук. Тобто гомілки стоять вертикально, спина вертикальна, ми ховаємо голову в плечі, витягуємо голову і повільно, повільно до десяти секунд опускаємо. Опять піднімаємо, опускаємо. Якщо руки втомлюються, можна з ліктя робити. Встали на лікті, заховали голову в плечі, повільно висунули і повільно, повільно, повільно опускаємо. Підняли. Тобто основний рух плечі вниз і назад, бо ми їх все время затягуємо вверх і вперед, а треба назад. І отак щодня виконуйте.